Друзі, доброго ранку усім. Сьогодні в нас субота, 11 листопада, 8:20. Що, мої курчата повиходили самі, тому що я них вже не закриваю, лише радном. А вони повилазили, повилазили і все. Ну, що я хочу сказати? Пшеничка лежить, не дуже хочуть зачіпати. Чекають, що ж та Марічка їм підготовила. А тут, звичайно, є смаколики, друзі. Тут є смаколики, тут є картопелька. Тільки я муку не заварювала, а просто ось так зараз перетру. Так, <laughs> майте терпіння, курчатка мої. Зараз, друзі, я поставлю паузу, все вимішаю, а тоді нагодуємо разом. Бачите, друзі, як то годувати їх, коли вони на свободі. <laughs> На руках бачать картопельку і скубуть, не дають нічого покласти. Так, пшеничку я пересипала. Ну, тікайте, Боже. Я пересипала в те друге курице. Та я ж вам зараз насиплю, то ж це ваше. Напевно, днів два, як їм картопельки вже не давала. Тому вона дуже їм смакує, дуже. Повторюю ще раз. Я інколи, коли варю картопельку, проварюю трошки з мукою, тоді така виходить кашка, а інколи просто замішую ось так. Ось так замішую. Також є непогано. Вони трошки посмакують, небагато, чуть-чуть, і підуть на вулицю. А на вулицю я їм сиплю чуть-чуть просто на землю зерна. Хай вони по травички поклюють. Так, а ну почекайте, ну дайте, ну я вам геть усе виложу. Друзі, як ви скажете, попідростали мої попелнушки чи ні? Вони водички хочуть. Тому що до відеречка йшли там, де водичка.
Дай я висуну, дай висуну соломинку. Десь в роті. А ми отак візьмемо. Ось все. Та дай я витягну. Чи ти вже ковтнув? Вже ковтнув все. Ой. Ну, вони тут знайдуть. Те, що впало, вони все знайдуть. Так. А тепер поставимо водичку. Приберемо місце трошки. Ось і водичка, друзі, смакує. <laughs> А водичка чистенька, тепленька. Вже вони другий тиждень, майже десь півтора тижня, як вони не їдять стартового корму. Але я думаю, що варто хоча б кілограм 3 їм, поки нема морозів, дати їм ще чуть-чуть старту. Але це буду бачити. Чи буду таке робити, чи не буду, не знаю. Курчата хочуть на вулицю. Ну, ще трошки. Ще чуть-чуть. А що ви там шукаєте? <laughs> Хочуть на вулицю. Я вчора їм трошки кидала зелені, бачу, перебрали. Нема взагалі нічого. Ось, друзі, бачите. Бачите, що з наших голінок лишилось. А це була люцерка. Хочуть зелені. Ну, сьогодні субота-неділя, вони будуть гуляти. І, друзі, з понеділка я в відпустці. Також вони будуть гуляти на вулиці. Їм буде воля і свобода. Колись я в дитинстві тако любила робити. Пак! І нема. І Марічка зловила. Ось так. Ну куди, Боже? Що зробила? Розлила водичку там, де я мила руки. <laughs> Ладно, друзі, все, нехай вони трошки поїдять, а тоді десь через годинку часу випущу я їх на вулицю. Десь о 10 годині, не раніше. Так що нехай посмакують, переберуть, а тоді випущу і будуть гуляти, а потім будуть знов тут смакувати. Так, трішки попідгрібала. Оце вкину зараз Фросі, поки вона тут погуляє, і випущу курчат, які нудять, вже нудять, хочуть погуляти. Ну, а Фрося, напевно, востаннє буде <laughs> гуляти. Вже досить-досить швидко буде піпі. <laughs> Піпі. І вона травичку зелену збирає.
Так, Фрося, а ну йди. Бігом, бігом. Давай, хутенько. Фроська! Давай. Бігом. А ну йди. Ну послухай. Іди. Давай. Давай, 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 давай. Ось так. Ось так, друзі, все лежить. Ну, нарешті ми на свободі. <laughs> Ось що їм треба. Їм треба воля. А що ж ми зробимо, коли у нас короткі дні? А довгі-довгі вечори. Друзі, ви помітили, як наша квочка вже обросла новим пір'ячком. Ну, ще не геть, не весь. <laughs> Вже ж дорослі вони, а від мами не відстають своєї, не відходять. Так, ми до Фроськи нашої дверцята закриємо, щоб часом вони не підійшли, зайшли всередину. Ось так. Нехай вони тут погуляють. Потім чуть пізніше випущу. Випущу їх на волю. Взагалі на волю, на травичку. Та й ось так. Так, один, два, три. Напевно, буде лише три курочки, друзі. А п'ять півників. Будуть холодці. <laughs> Подивіться, що вони хочуть. Вони хочуть волю, хочуть трошки своє пір'ячко пісочком пропудрити. Але ось там, бачите, йшли дощі, там мокро. І там же ж пісочок так не сиплеться. Треба йти сюди, на сухеньке. Ладно, нехай вони гуляють, бігають. А тоді ще чуть-чуть десь дозніму і поділюся з вами ось цим моїм відео. <laughs> О, славні мої курчатка. Навесні в нас будуть, друзі, нові. Це однозначно. Є замовлення, <laughs> щоб я підгодувала і поділилася, з ким будете бачити. Друзі, ось мої курчата на волі.
Вони на волі дуже, дуже рідко бувають. Один-два дня на тиждень. Це субота і неділя і все. І тому вони такі чуть-чуть дикі. Ну, але ось конюшинка дрібненька. Нехай вони посмакують. <laughs> Куди мама квочка їх веде? Щось шукати, щось шукати, якусь поживу. Ось тут серед травички. Нехай гуляють. А я вам скажу всім до побачення. Усім тихого, мирного, благословеного неба, Божої на благодаті. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. Усім пока-пока. Ох, мої красунчики ви. Ох, ви мої красунчики. Дощик крапає, друзі. Ну нічого, нехай чуть-чуть погуляють, а я вам скажу пока. Та немає небезпеки. Я ж тут, біля вас. Мої дикі курчата-попелнушки.